Привіт! І знову ж таки хочу поділитися писанням з Біблії. Це є послання апостола Павла до Галатів, 5 розділ з 15 по 26 вірш. Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Кажу, живіть духом і не чинитимете пожадань тіла. Бо тіло забажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте. Коли ж вас веде дух, то ви не під законом. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. А ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Коли живемо духом, то духом і ходімо. Не ставаймо мирославними, не дратуймо одне одного, не заздрім одне одному. От так от такі учинки тіла і плід духа. Тож дуже класне писання, яке реально показує, як ми повинні чинити, коли ми є вже християнами, як ми повинні реально робити і жити так, як нам показує Слово Боже. А Слово Боже – це є Біблія.